Газель. Минуле літо я тимчасово жила в квартирі батька, він був у відпустці, а я мала поливати квіти, годувати кота. І, звісно, взяла з собою свою таксу, лишати було ні з ким. Щовечора ми гуляли однаковим маршрутом, десь близько опівночі. Лісопарк, тиша, порожнє шосе. Здавалося, ніщо не може зіпсувати цю спокійну рутину. Поки не настав той день. Біля узбіччя стояла стара, закинута газель, іржава, спущені колеса, звичайний металевий труп. Мій пес раптом швидко побіг, побачив щось під машиною і заліз глибше. Я нахилилась, щоб витягнути його, нічого дивного не побачила, випросталась і зустріла погляд. З вікна газелі на мене дивилась дівчинка. Усміхалась. Широко. Занадто широко. Спочатку я не злякалась, діти часто реагують так на такс. Але щось було не так. Плечі голі, волосся скуйовджене, погляд не дитячий. Я потягнула собаку ще раз, він загарчав. Дівчинка не відводила очей. І тут, повільно, без емоцій, вона підняла палець, погрозила ним і прохрипіла крізь зуби.
Сука.
Мене скувало. Лише тепер я побачила, вона не усміхалася. У неї не було губ, тільки зуби, оголені, рівно обрізані, блискучі, мов хижі. Я кинулася тікати. Собака завила, вперлась, наче вкопана. Страх паралізував, обертатися назад я не наважилась. Не пам'ятаю, як вирвалася, як добігла до магазину. Пес вив усю ніч. І знаєте, що найгірше? Наступного дня тієї газелі на узбіччі вже не було.
Маршрутка. Уявіть, ви сідаєте у свою звичну маршрутку, дивитеся на номер, усе, як завжди. Але раптом вона везе вас зовсім іншим шляхом, і ви розумієте, що саме це врятувало вам життя. Це сталося зі мною всього тиждень тому. Того ранку я надто довго стояла на зупинці, маршрутки не було, повітря висіло важке, ніби перед грозою. Нарешті, на горизонті з'явилась моя 12-та. Я добре запам'ятала номер, 12-й маршрут завжди довозив мене прямо під офіс. Двері відчинилися зі скрипом. Усередині тиша. Ні розмов, ні звичного гуркоту музики. Пасажири сиділи, мовчки дивилися у підлогу, мов тіні. Я сіла, намагаючись не дивитись ні на кого, було холодно, починався дощ.
Маршрутка рушила, та раптом, замість їхати прямо, на перехресті вона різко повернула праворуч. Я здригнулась. Це не мій шлях. Вибачте, несміливо звернулась я до водія. Ви що, маршрут змінили? Він повільно обернувся, обличчя бліде, очі порожні, як у манекена, і тихо, абсолютно спокійно відповів. Чого змінив? 21-й завжди так їздить. Мене наче лідом обдало. 21-й. Я ж бачила, на табличці був 12-й. Я мовчки сиділа до кінцевої, відчуваючи, як з кожним поворотом щось усередині мене холоне. В офіс я дісталася лише за годину. Але офісу вже не було. Лише клуби чорного диму, миготіння проблискових маячків і крики пожежників, які поливали руїни з брандспойтів. Я, тремтячи, підійшла до одного з них. Що сталося? Він важко зітхнув, зняв каску і сказав. Вибух. Причину ще з'ясовуємо, всередині були люди. Я стояла, не рухаючись, дивилася, як розбирають обгорілі балки, і думала лише про одне – я повинна була бути там. Просто повинна. Але я не була. Бо маршрутка, моя звична, рідна, 12-та, раптом стала 21-ю. І повезла мене зовсім іншим шляхом. Наступного дня я дізналась, що троє моїх колег згоріли живцем. І відтоді я не перестаю думати, це було випадковістю, чи хтось спеціально змінив для мене маршрут, номер, долю.
Останній трамвай. Порожній вагон. Тільки я і контролерка. І одна фраза, після якої я більше не відчуваю себе в безпеці. Їхав я нічним трамваєм, останнім за розкладом. Місто вже спало, вулиці пусті, ліхтарі ледь мерехтіли, ніби боялися світити занадто яскраво. У вагоні лише ми двоє. Гул рейок лунав у порожнечі, наче відлуння чужих кроків. Вона підійшла до мене повільно, без жодного звуку, мов частина цієї тиші. Я простягнув їй гроші, вона взяла, подивилася довго, якось втомлено й холодно, і тихо запитала. «Вам один?» Я машинально озирнувся, вагон пустий, більше нікого. Усміхнувся, аби розрядити дивне напруження, кашлянув і відповів. «Ну, здається, так».
Вона не посміхнулась. Лише трохи нахилила голову й, ніби говорила комусь іншому в порожнечу, м'яко, але моторошно промовила: "Якщо ви нікого не бачите, це не означає, що тут нікого немає". Її голос був тихий, без емоцій, але в ньому звучало щось таке, що змусило шкіру на потилиці зледеніти. Я доросла, свідома людина, яка в привидів не вірить. Та все ж, решту дороги я сидів, стискаючи поручень, мов це могла бути моя єдина опора в реальності. Трамвай брязкотів, колеса співали свою залізну пісню, а мені раз у раз здавалося, що хтось дихає мені у спину. Коли нарешті під'їхав до своєї зупинки, я підхопився швидше, ніж планував. Вийшов, навіть не озирнувшись. І лише тоді, вже на холодному нічному повітрі, з жахом усвідомив: я не чув, як відчинилися двері, коли я виходив. Вони були вже відкриті. Наче хтось переді мною теж збирався вийти.